Дворі осінь. Як тобі Дивіться, яка пирожулька? Всім смачного. До речі, холодна кава.
Попийте води. Дивіться, що мені.
Будеш у блогі? <laughs> Ага. Ну,
І так. Голубенький.
Доброго дня. Не хотіла знімати
Сьогодні.
добрий ранок. Друге жовтня. Доброго дня. Не хотіла знімати сьогодні влог, але таке невеличке включення. Чоловік мій пішов до Андрія Марини, він сьогодні вночі приїхав. От. Я не пішла, бо у мене купа хатніх справ, бо завтра у нас вихідний. І прибирали, і я готувала, і випекла пиріги, і печу м'ясо, і у мене була стірка, і монтування. Дуже багато справ, які я не хотіла залишати на завтра, щоб завтра вихідний чисто відпочити. От такі справи. Зараз вам дещо покажу. Таке включення на перше жовтня. Е, Сьогодні були на роботі недовго, до тринадцятої, до речі. От. Але ще не відпочивала, сьома година. Я вся в суєті, щоб завтра мені освободити трішечки день і насолодитися ним, відпочити, нігті зробити, що сьогодні я не зробила, і педикюр зробити, бо вже треба. От такі справи на завтра. Чи зроблю я, чи ні, завтра подивимося. А зараз ще вам покажу те, що я зробила і спекла. Дивіться, яка пирожулька. Це шарлотка. Яблука там всередині. Думаю, дуже смачний. Дуже гарно виглядає. Брала за рецептом з Ютубу. Перший раз робила так, тому наступний раз, якщо сподобається, буду робити, то рецепт покажу, що я там робила. Там у мене пловчик. Баді, а ну отходь. А тут у мене курочка. Мені на роботу і на завтра. Сочно. А тут бадік, який карауле мене. Дуже гарна шарлотка вийшла. Дуже. Пахнить. І м'яско дуже смачненьке вийшло. Трішки меду, чесник, соєвий соус, трішки приправ і в ідеалі ложка гірчиці. Класний соус, в якому виходить дуже смачна курочка. Ти що чекаєш? Ми їсти не будемо уже.
Добрий ранок. друге жовтня. Украсила пиріг цукровою пудрою. Гарно по-осінньому. У мене тут чайник. Будемо пити чайок. Але собі я хочу зробити знову оладки на ранок. А може ні? Да, мабуть, да. І так, дівчатка, попийте води. Дивіться, що мені. Угу. Чоловік приніс зранку. Маленька річ, але приємно. Я й конець піддярка. У вас тут бумеранг в руках происходить моїх. В общем, зараз подивимося, що тут випаде. Дивіться, що попалося. Типу фотик такий. Треба було його зложити, потім налити води, потім так промочити і проявляються типу фотки. Хм, прикольно. У мене тут тости. Яйка будуть авокадо тости без авокадо. Йду Колі показати. Привіт. Коль, диви, що попалось. Бадік, це не тобі. Диви. Типу такий фотоапарат, його треба було намочити, потім вставити ті фотки, і вони проявляються. О, типу, порвав трохи, ну ладно. Прикинь?
Угу.
Вот это поворот, да? Клас. Дивіться, я й думаю, що це йому іграшка. Я йду з ним. Ой, дай, ця фотка випала. Дивіться на нього, я не можу. Баді, йди сюди. Схватив мого тапочка зимового і хоче ним гратись. І так, голубенький манікюр. Трішки вийшло не дуже акуратненько, але коли отак робить, на скорості не видно. Гарно, лучше, ніж нічого. Вихідний. Пане Миколай, як вам такий вихідний?
Може,
Як вам е- лежать цілий день?
Класно. Завтра ще хочу би полежати.
Та я так і знала, що ти хотів вихідний.
Звісно, хотів би. Ні, спеціально ні.
Розказує мені, що цей, що не хотів вихідний. І каже, я думав, що другий день вихідний достану.
Ні, ну думав.
Я кажу, хотів? Ні.
Ну, то лучше до роботи.
Так, як вам супружеська жизнь? Скоро два місяці підближаються.
Все, ще не, не цей. Ще до двох місяців як такі варачки. Да ні, ні.
Де?
Що де?
Сьогодні друге число вже.
Ну, то от іменно за, за три дня можна гори зробити.
Що, наприклад?
Що?
Розвестися, да? Ні, ну не аж так швидко ти від мене втечеш.
Ну, не це, не помню.
Ладно, це все шутки.
Іди сюди.
Йдемо в Бідронку. Купити якихось смаколиків на вечір, бо, можливо, будемо дивитися кіно. У нас максимально розслаблені стилі. На спортику, на чилі. О, мені ж треба сніданок на роботу зробити. <laughs> Вчора не, не дала ради. Сьогодні зробила тільки синій манікюр. До речі, під кофту.
Добре, то що ти хочеш там купляли?
Я не знаю.
То треба думати.
Ну, треба.
Вони зараз тебе там чекав три-чотири години.
Я не знаю, давай вирішимо, що будемо купувати. Я просто поїла і мені тяжко вирішити. Ти голодний, давай.
Що?
Предлагай.
Я не знаю, що ти хочеш. Якщо ти казав, що є при там є колбаса, то я нічого не хочу. Ні, може мені, знаєш, купи одного йогурту, так йогурту.
Густого?
Да. Поїхали будемо, думаю, їздимо.
Ну, добре. Йогурт. Щось попить. В тебе є мірінда, да?
Ну там не, там не, не багато.
В общем, ми перериваємося. Пацани мої мене чекають. А я тут смаколики несу. Кохання морозива захотів. А була акція. Купити треба три рожки, а один дармово був. Він про це ще не знає. Нюа!
А, що ти везеш? Що ти везеш?
Зай, тобі нічого не купила, вибач, з зарплати. Це не тобі.
Там що, то вкусно покладу.
Я зараз говорю осінь. Як тобі восени їсти морозиво?
Вкусно.
Ммм, мене взагалі кокоса не відчувається. Смачно йти восени. На вулиці не дуже холодно.
Куди так рветься?
Не знаю, додому.
Ну, полежать?
<laughs> Mm.
М-м-м. Ставте лайк, якщо любите морозиво. Ми в цьому році, напевно, наш максимум, да?
Що?
По морозиву.
Да?
Влітку ми скільки морозива цього з'їли, це ужас.
Да. Я кожен день їв.
Да. Кожен день і не по одній пачці.
А да?
Да. Це максимум. Хоча раніше ми з тобою економили, купували оці відерні, <laughs> відерні пачки і їли, бо так дешевше. А в цьому році на широку ногу, да?
Ще пройдемо. Ну.
Вишукували акцію в Бідронки
Давай, давай, їдемо.
два плюс один, два плюс два, один плюс один. Зараз теж було три плюс один. Ну, акції змушують нас їсти морозиво. А ну подивись сюди.
А.
Може буде прев'ю. Все, ми гулять і насолоджуватися морозивом і погодою. Хмарно, але не холодно. Приємно так в кофті ще йти, да?
Ну. Не холодно, не, не жарко.
Угу. Подобайка. Будеш у влогі? <laughs> Що, батя за пивом послав? <laughs>
Не. Мам, мясо.
Ага, ну понятно, як не одне, так друге, да? <laughs> Що буде робити, котлети?
Не, рассол.
Рассол? Понял. Ну ладно. Що це там за велик новий?
Не, что ли?
Не бачу.
Починили.
Починили? Ну, хорошо. То есть каса пішла в нужне русло, да? <laughs> Добре, ми пішли гуляти. Хорошого дня. Мамки, привіт, баті.
Передаем.
<laughs>
Трени- Тренируйся гулять в футбол.
Це ти тренуйся. <laughs> Коли в останній раз на тренуванні був з футболу?
Хо-хо.
Літо пройшло. Хоч раз гуляли за літо?
Раз.
О-хо-хо-хо. Це та людина, яка дуже любить футбол. Гляньте на нього. Добрий день. Всім смачного. До речі, холодна кава у Польщі в Бідронки три злотих. Дуже смачно. Сижу, прийшла додому. Я сказала, яке сьогодні число? Сьогодні друге жовтня. Напевно, ні. Друге чи третє? Я заїхала в Бедру, купила кави.
Приїхала додому. Баді тут мене нюхає. Пішли з Баді погуляли. Да? Баді, гуляли з тобою? Да, моя зая, гуляли. Коли ми гуляли, нічого не знімала. Бо гомоніла з учителькою. Учителька, от із-за того немає контенту. Але обвинувачувати тебе нема що, тому що я ж то позвонила. Таке, поговорили, прийшла додому. До речі, зараз вам покажу. Сьогодні робила ПП печиво кокосове. Печиво, до речі, замітьте, печиво. Але із-за того, що у мене не було якоїсь там е, муки корисної, і е, із-за того, що часу у мене не було вівсянку перемолоти, <laughs> із печива, що вийшло. Дуже смачні ці штуки. Дивіться. Тут а, творог, кокос, яйце, овсянка. Але класно, якби вона була перемелена, як мука, тоді би воно було як печення. Е, цукровий замінник, е, розпушувач і все. Дуже смачні. Хто не знає, що корисненьке перекусити, топ. Тут у мене ціла тарілочка вийшла. От, буду наступного разу зроби, робити, то я знімаю рецептик. От, а зараз е, запікаю м'язко в духовці, зробила макарончики собі на роботу на післязавтра, бо завтра багато роботи. Вихідний. Як пройшов наш вихідний? Вихідний пройшов максимально ліниво. Нічого не робили, прогулялися, прийшли додому. Що єдине, що я зробила нігті, навіть собі сніданок на роботу сьогодні <laughs> вчора не хотіла зробити. І все, дивилися кіно з Колі, таке чилили максимально. Хочеться відпочивати. Коли ти працюєш, <laughs> коли ти працюєш кожного дня до четвертої, до п'ятої години, маєш якісь справи і хатні, і кухонні справи, якісь справи в інтернеті, ще щось. Ну, тяжко, тяжко якийсь знімати контент. Не хотілося взагалі нам, взагалі не хотілося, вірити, їхати нам десь гуляти чи щось. Я просто змусила себе піти з хлопцями, просто пройтися, бо така я змучена була. Але нічого. Ну все, ну все, пісюню, мамина. Але що хочу сказати, що Все наладиться. З роботою теж. Е, можливо, не буде так багато. В якомусь із влогів я казала, що намічається у нас поїздочка в понеділок. От. В понеділок у нас буде максимально насичений день. А так, поки що нічого не плануємо. Чекаємо чоловіка з тенісу, проводимо час із собакою, я монтую. Зараз бистренько змонтую день народження учительки і буду відпочивати. Вирішила записати якийсь розмовний кусочок, розповісти, як у нас справи трішки. Так що робочі будні тяжкі, поглощають нас все більше і більше. Буду мати одну штуку, пов'язану з схудненням. Що до чого і як, поки що не можу розповісти, але прийде той день, коли я вам розповім. І я думаю, що багато хто хоче схуднути, захоче це спробувати. Що саме це? Що, ну що, ну що? Мамунін сина, мамунін сина. Що це саме? І всі подробиці я розповім потім. Але м- я думаю, це буде щось новеньке в моєму житті. І думаю, для багатьох із вас теж це буде новеньке. От. І ще є у мене новина, але про неї теж пізніше. В общем, ніби буденне життя, але якихось красок трошечки та і є. До речі, через два дні буде два місяці, як ми одружились. Капець, час так швидко летить, я в шоці. От, я думаю, що п'ятого числа ми нікуди не підемо, бо у понеділок в нас заплановується поїздочка. І ми вже собі запланували, куди ми підемо поїсти там. От, так що я думаю, що п'ятого числа ми будемо тяжко працювати. Так? Mm. А вісімнадцятого числа, коли у нас буде два роки, як ми зустрічаємося з Колею, мені їхати на М Р Т. Такі діла. Так що думаю, що можливо там покуш... покусаємо. Покусаємо, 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 покусаємо. Чіпляється, ну гляньте, який морда. Моя, моя пахнюча собака. Я дивлюся, вже на дев'ять хвилин е, грязного матеріалу я наговорила, то плюс-мінус на п'ять-шість хвилин чистого матеріалу, я думаю, буде. І я думаю, це буде закінчення цього влогу, тому дякую за перегляд, дякую, що дивитесь мене, дякую, хто ставить лайки і хто пише коментарі, а хто ні, відважтеся і напишіть мені.
Е, щось бажано приємне, щось про нашу родину. Напишіть якийсь коментар, або хочете щось запитайте, або запропонуйте, можливо, вам хочеться про щось почути, щось із мого життя, можливо, якесь, на якусь тему запропонуєте мені зняти відео. От, це класненький, давно не було приємного підкасту. Тому, хто хоче, хто зацікавлений, пишіть коментарі, пишіть пропозиції, на які теми можна поговорити. Дякую всім тим, хто відважився написати і щось мені запропонувати. І окремо дякую за перегляд моїх відео. Мені дуже приємно, що нас потрішку, але стає більше. Тому, як я там уже казала, це ключові фрази мої. Далі цікавіше. До зустрічі в наступних влогах.